Троянський кінь – один із найвідоміших символів хитрості в історії людства. Але чи це просто міф, чи реальна стратегія, яка колись змінила хід війни? Ця історія переплітається з легендами, стратегіями та питаннями, які ми ставимо до цієї миті. За легендою, Троянська війна тривала 10 років. Грецьке військо не могло здолати Трою, адже місто було оточене неприступними мурами. Військові тактики та облоги не приносили результату. І тоді з'явився Одіссей, один із найрозумніших героїв тієї епохи. Саме він запропонував ідею, яка мала переломити ситуацію. Греки вирішили вдатися до хитрощів, створити величезного дерев'яного коня, начебто як дар для троянців, і залишити його біля воріт міста. Усередині цієї конструкції сховалися найкращі грецькі воїни. Троянці побачили величезного коня і подумали, що це знак перемоги. Вони вважали, що греки відступили, залишивши цей дарунок як символ поразки. Троянці вирішили внести коня в місто. Почалося святкування. Але вночі, коли всі були п'яні і спали, грецькі воїни, які ховалися всередині, вийшли з дерев'яного коня. Вони відкрили ворота міста для основного війська, і Троя впала. Ця легенда, де це одна з найяскравіших сторінок античної міфології. Але чи справді все було саме так? Чи троянський кінь – це лише символ? Багато істориків припускають, що кінь міг бути метафорою. Наприклад, це могла бути велика облогова машина, яку греки використали для зруйнування міських стін. Ідея дерев'яного коня як скульптури могла бути пізнішим романтичним переосмисленням реальних подій. Інша версія – це можливість зради зсередини. Можливо, хтось із троянців, підкуплений або обманутий греками, відчинив ворота. У давні часи підкуп, хитрість і зрада були настільки ж поширеними методами війни, як і відкриті бої. Ідея троянського коня не втратила актуальності і досі. В історії було безліч випадків, коли хитрість виявлялася сильнішою за армію. Наприклад, у середньовіччі шпигуни та диверсанти використовували подібні стратегії, щоб потрапити до ворога і зруйнувати його зсередини. У сучасному світі ця концепція знайшла нові форми у кібербезпеці, бізнесі, політиці. Наприклад, комп'ютерні віруси, які називають троянськими, працюють за тим самим принципом. Вони проникають у систему під виглядом нешкідливих файлів, а потім завдають шкоди зсередини.